Вітаю, шановні члени журі! Мене звати Кулик Софія Богданівна, і я учениця дев'ятого Г класу Вінницького ліцею номер тридцять три. І, як ви зрозуміли, я є автором цієї роботи. Моїм науковим керівником був Корінний Володимир Іванович. Він є доцентом Житомирського державного університету імені Івана Франка, а також кандидатом геологічних наук. Як ви бачите, метою мого дослідження є поглиблення наукового розуміння геологічної природи Іллінецької астроблеми, її значення для вивчення е, геологічних процесів та важливість популяризації цього унікального геологічного об'єкта. Я використовувала такі методи під час своєї роботи. Це літературний аналіз наукових джерел про Іллінецьку астроблему, польові роботи, такі як збір геологічних зразків і оцінка стану кратера, соціальне опитування місцевого населення, а саме населення Вишеньки, і розробка інформаційного буклета для популяризації знань. Ви бачите фотографії з місця кар'єру в Іллінецькій астроблемі. І нарешті висновком моєї роботи є дослідження Іллінецької астроблеми дало змогу вивчити її структуру, унікальні імпактиди та здобути практичний досвід експедиційної роботи. Опитування показало низьку обізнаність місцевих мешканців, що підкреслює потребу в популяризації об'єкта. Це дослідження стало важливим кроком збереження природної спадщини України та моєму науковому розвитку. Дякую за вашу увагу.